Таро-прогноз для овнів на лютий 2026 року. Давайте подивимося три важливих події місяця для овнів. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія для вас. Так, далі подивимось професійну діяльність. Що очікує овнів в лютому місяці в професійній діяльності? Як будуть складатися фінансові справи? Можливо, чого очікувати в лютому місяці овнам? Що очікує в особистому житті в лютому місяці? На що звернути увагу в плані здоров'я в лютому? І порада, підказка, можливо, застереження, що покажуть карти для вас на лютий місяць. Так, дивимося. Три важливих події. Перша важлива подія. Будете шукати, або ви якраз в лютому зможете знайти оту золоту серединку. Те, що довго длилось, можливо, ви щось довго робили для того, щоб знайти саме золоту середину, щоб вас все влаштовувало. Тут ви будете цього досягати. Так, і досягнете по магу. Маг, друга подія. У вас в лютому місяці, або ви в собі відкриєте якісь здібності певні, які розширять вам горизонти навколо вас. Ви, от як досягатор, це карта активності, лютий місяць для вас буде активним дуже, і ви зможете, причому в усіх сферах свого життя, створювати такі події, які вас влаштовують. Вам все це легко даватиметься. І третя важлива подія. Лютий місяць для вас буде дуже активний, все вирішуватиметься швидко, події будуть одна за одною, тобто вам треба залишатися дуже активними. І дивіться, на дні колоди якраз була шістка мечів, це означає, що ви будете йти в краще. Я думаю, тут буде місяць лютий, буде для вас емоційно кращим, ніж січень, або навіть минулий рік. Фінансові справи. Ну, у вас, дивіться, якась біла полоса в фінансових справах. В лютому місяці почнеться.
Це як все виходить, все, що планували, здійсняється. Ну, все-таки колесо фортуни. Пощастить. Так, це професійна діяльність. Все буде добре, все ладитиметься. І у фінансах, от дивіться, хтось у лютому місяці відкриє новий бізнес, нову вітку якусь, новий проект. Тут з легкістю, та ще й по шістки пентаклів, яка на дні колоди, ще й допомога вам надаватиметься, то тут ви відчуватимете свободу, вас ніхто не обмежуватиме, ваша творчість буде працювати дуже добре, креативність, і у вас якась нова справа буде фінансова. Нова справа, можливо, своє хобі захочете монетизувати. В особистому житті прояв людини, я б не сказала, що зовсім зрілий прояв, або не зовсім зріла людина, але все ж таки тут про почуття. Буде кубок ваш наповнюватись почуттями, приємними почуттями, буде людина емпатична, по кубкам це може бути рак, скорпіон, риби, людина, яка принесе вам позитивні почуття, спілкування з якою. Так, що очікує здоров'я? Не будете щось розуміти, чому так. Можливо, у вас от з'являтимуться якісь симптоми, які ви будете самі надумувати. Тобто верхушку ви будете бачити, але все інше ні. Тут по здоров'ю, дивіться, будьте дуже обережними, не переохолоджуйтесь, все-таки дуже холодний місяць, щоб потім не вилізли якісь симптоми, які вам не сподобаються. Тобто тут варто бути обережними, не слухати, хтось там вам порадив якісь пігулки і так далі. Тобто звертайтеся за потреби обов'язково до гарного лікаря. Порада, підказка. Ну, тут скоріше вам підказочка йде, що все у вас буде стабільно. В лютому місяці ще щось будете святкувати зі своїми домашніми. Оскільки це свято, то це приємна стабільність, все як завжди, але все-таки з позитивом. Так, і дивіться, на дні колоди. Можливо, саме тому і у вас, дивіться, місяць на здоров'я випав. Тут в лютому місяці не перевантажуйте себе роботою, зобов'язаннями якимись. Тут по десятки жезлів, якщо ви наберете на себе дійсно непомірну ношу, то у вас буде важкість. Може боліти голова, може боліти спина, перевтома якась емоційна може бути і так далі. Тобто тут вам ще й порада: делегуйте свої обов'язки, ну не тягніть на собі все, віддавайте частину своїх обов'язків людям, які можуть це зробити, причому з легкістю. І давайте подивимось вам ще пораду на лютий місяць.
Що вам порадять карти? Ваше майбутнє світле і обіцяє багато радості. Продовжуйте рухатися вперед. По магу це тільки рух. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.